Коли замовкнуть всі з усіх гармати, коли ти скажеш, що закінчилась війна, або не так, ми переможці. Я буду ридати і плакати з надриву власного нутра. Коли замовкнуть всі з усіх гармати, коли ти скажеш, повертаюсь вже на днях, я буду дні, мов вічність серцем рахувати, в секундах міряти твоє і моє життя. Коли замовкнуть всі з усіх гармати, коли ти поруч будеш, а не на нулі, я не захочу тижнями, напевно, спати, лиш бути киснем, бути просто у тобі. Коли замовкнуть всі з усіх гармати, коли ти скажеш, що закінчилась війна, я буду тихо образ Пресвятої цілувати і плакати з надриву власного нутра.